Будівля банку, якій понад 100 років. Ця історична споруда знаходиться у самісінькому центрі Дніпра на проспекті Дмитра Яворницького, 81. Її звели спеціально для Азовсько-Донського банку аж у позаминулому столітті. Тоді будівля мала тільки три поверхи. Приміщення на першому здавалися в оренду, на другому розташувалися службові кабінети та приміщення, де знаходилося 250 металевих сейфів, а на третьому були квартири для управляючого та головного бухгалтера. Четвертий поверх надбудували вже пізніше, після того, як головний корпус згорів під час Другої світової війни. З тих часів багато чого змінилося.
Це зовсім інший фасад, ніж той, який був до революції. І він відрізняється тим, що тут фактично немає декору. А насправді до революції будівля була прикрашена досить багатим таким ренесансним, неоренесансним, необароковим декором, який, на жаль, зараз не зберігся і нічого про нього взагалі не нагадує.
Подивіться на ці величезні вікна. Такими вони були із самого початку. Коли відновлювали корпус, їх залишили без змін. Пропоную зазирнути у двір тодішнього Азовсько-Донського банку. Вже на вході в арку нас зустрічає частинка минулого, якій більше як 100 років.
Ми тут бачимо на куті будівлі такий елемент, фактично металеві такі відбійники для того, щоб карети, які заїжджали у двір, заїжджали, виїжджали, не оббивали своїми вісями кути будівлі. Досить часто ми бачимо в інших містах, там в Одесі, у Львові бачимо їх такими кам'яними, це такі кам'яні циліндри. У нас таке теж є, але дуже мало, в основному у нас робили їх з металу.
На цьому цікавинки не закінчуються. Достатньо тільки зайти в арку, яка веде у двір, та подивитися вгору.
Ми бачимо арку, яка вела якраз з червоної лінії у двір до складів, до якихось торгівельних приміщень, да, і складів при них. А арка стара, бачимо, що вона розвалюється, да, стара цегла потрошку відпадає, ну і зверху є шари, тобто цієї радянської зеленої фарби, яка теж відпадає разом зі штукатуркою.
Виглядає не досить естетично, але тільки уявіть, що ця цегла є частиною фасаду вже понад 100 років. До речі, вона катеринославська. Про це говорить характерний червоний колір. На внутрішній дворовій частині будівлі його з легкістю можна розгледіти. До речі, двір Азовсько-Донського банку недаремно такий просторий, адже установа тоді займалася не тільки комерційними операціями, а ще торгівлею зерном.
Унікальність цієї будівлі, цього двору в тому, що тут зберіглися якраз старі пакгаузи, фактично склади, де зберігалися ось ці от, ну, як зерно, яким торгував цей банк.
Тільки подивіться на ці величезні двері. Зараз важко сказати, чи вони насправді збереглися з тих часів, але форма та розміри вказують на це. В цих ангарах і зберігалося зерно аж до 1918 року. До цього часу проіснував і банк.
Потім він був закритий, а цю будівлю вже використовували під Різні установи, теж фактично адміністративні, тобто адміністративні установи, але не, судячи цього, не фінансового характеру.
Тільки уявіть, над ангарами навіть збереглися балкончики з тих часів.
Фактично бачимо балкон оригінальний, огорожа не оригінальна. Звичайно, що цей дашок теж не оригінальний, нижня частина теж, мабуть, не сильно, але в цілому по конструкції, по цій хвилястій, можна зробити висновок, що в принципі це балкон дореволюційний. І він ще тримається, хоча так дивлюся на нього, що схоже, що він дерев'яний. Взагалі це цікаво.
Пізніше у будівлі та в колишніх ангарах розташувалися звичайні квартири та офіси, які є тут і до сьогодні. А від банку не лишилося й натяку. Звичайно, корпус, який виходив на проспект, відреставрований, а про колишню установу тут нагадують тільки розміри вікон. Утім, якщо хочете зануритися в історію, раджу зазирнути у двір. Попри те, що він в занедбаному стані, тут все одно відчувається подих дореволюційних часів.